Працюють усім селом на Сарненщині, ремонтують аварійний міст. Переправа через річку Горинь у селі Кричильськ є сполученням між кількома селами. Донедавна міст був аварійний. Наразі тривають роботи по його відновленню. Практично всім селом ремонтують переправу. Дмитро Тригубець спостерігав за процесом.
Це переправа через річку Горинь у Кричильську. Збудована вона ще у дві тисячі тринадцятому році, проте останніми роками міст був аварійним. Нещодавно почались роботи по його відновленню. Мешканці села, а також декількох прилеглих, замінюють дерев'яний настил. Працюють тут як єдиний механізм, а керує робочим процесом староста.
В принципі, міст сьогодні буде готовий. Одна ця частина. Просто щоб худоба сьогодні зайшла на вечір додому, то тимчасово просто не будемо прибивати, просто положимо, положимо на стил.
Закінчити планують якнайшвидше, адже міст – важлива транспортна артерія для громади. Перерву тут беруть хіба що на обід.
Холода є, хлопці, холода є, так що беріть.
Що, що на обід і кому дякувати за обід?
Картопля варена, котлети, салат із буряка. А дякувати нашому народу, нашим односельчанам, вони нас накормили, всі разом стали.
Після обіду відразу до роботи. Євген Добридник мешкає у сусідній Поляні. Розповідає, для його односельчан міст – це шлях до місцевого медзакладу та сільської ради.
Для кричилян, щоб приїхати в ліс, ягоди, дрова, гриби. А нам, щоб сюди достатися в сільраду, ну і в амбулаторію багато куди.
Староста Кричильського старостинського округу Тарас Банацький каже, така згуртована робота громади тут звична справа.
Не було в мене ще такого, щоб хтось щось відмовив, коли по проханню. Ну, всі молодці, тут в цьому плані немає ніяких питань. Деревину закупили в лісгоспі, порізали на пилорамі, перевезли, два рази обробили протигрибковими, водовідштовхуючими речовинами. І останнє, остання його дорога тут, вже стелимо.
Загалом село єдине, яке знаходиться на протилежному березі Горині у Сарненській територіальній громаді, а її голова Руслан Серпанінов розповідає, мости тут ремонтують регулярно.
Попри війну, в цьому році продовжуємо ремонт цих мостів. І в цьому році це вже другий міст в одному із сільських населених пунктів. За кошти міського бюджету ми придбали деревину, відповідно, лісоматеріали в державного підприємства, а силами мешканців і комунального підприємства фактично виконуємо ці роботи так званим господарським методом.
До того ж, у Кричильську є іще одна переправа, втім дещо вужча. Тож автомобільним транспортом тут не користуються, проїжджають на підводах, однак мають надію, з часом займуться і ним. Дмитро Тригубець та Володимир Захаров. Новини Рівного.